Привіт! Перейдемо до практичних занять з теми простих та складених чисел. Просять замість зірочки написати таку цифру, щоб число, яке утвориться, було складеним. В першому числі ми можемо замінити зірочку на цифру, що буде ділитися на 2. І тоді все число теж поділиться на 2. Давайте візьмемо для прикладу цифру 4 і отримаємо число 894, що кратне 2. В наступному числі давайте поставимо таку цифру в кінці, щоб отримане число ділилося на 5. Давайте і запишемо 5. Отримаємо число 4505, що кратне 5. В наступному числі остання цифра 9 вже стоїть, тому ми не можемо зробити так, щоб число ділилося на 2, на 5 чи на 10. Отже, треба за ознакою подільності зробити, щоб воно ділилося на 3 чи на 9. Додамо цифри, що вже є в нас. 2 плюс 9 буде 11. І щоб число ділилося на 3, треба додати як варіант цифру 4. Тоді сума буде 15, і так як 15 ділиться на 3, то й отримане число 249 теж буде кратним 3. І останнє число давайте зробимо кратним 9. Додамо його цифри 2 плюс 5 плюс 1 плюс 2 і отримаємо 10. Тепер можемо додати ще число 8, і тоді сума цифр буде 18. Так як 18 ділиться на 9, то і отримане число 82 512 буде кратне 9. А зараз самостійно заміни зірочку на таку цифру, щоб отримати складене число.